На засідання круглого столу в Ужгород приїхала Мирослава Шеверя з Великого Березного. Жінка разом з чоловіком п'ятнадцять років виховують дітей у своєму будинку сімейного типу.
Є в нас семеро дітей, але взагалі в нас було дванадцять, вже випустили старші. Дві дівчата, п'ятеро хлопців різного віку, від восьми до, до сімнадцяти, двоє біологічних, десятеро. Ну, випустилися троє. Любимо дітей, в нас були лише два хлопчики, хотіли дівчинку. Спершу думали, що буде лише одна дівчинка, ну а далі, як виділи її, їхні успіхи, виділи їхні очі, їхні... Та й так пішло самою по собі. Я не уявляв собі інакшого життя.
За словами начальниці служби у справах дітей Закарпатської О В А Світлани Якімеліної, наразі в області є сорок два дитячі будинки сімейного типу та п'ятдесят дві прийомні сім'ї.
триста шістдесят п'ять дітей у нас знаходиться в таких формах виховання, в які ми сьогодні і зібралися. Але до нас приїхали ще дев'ять дитячих будинків сімейного типу, а також, ем, здається, п'ятнадцять прийомних сімей. Тобто порядка ста дітей у нас, якщо у нас триста шістдесят п'ять наших, то ще сто дітей саме в таких формах, якими зараз ми також опікуємося. Зараз дуже багато є Житомирська, є Кіровоградська, є, звичайно, Луганська, Донецька, Херсонська, Миколаївська, ну, Запорізька. В нашій області залишився один дитячий будинок для дітей після чотирьох років. До, для дітей до чотирьох років це один будинок дитини залишився. Ну і у нас є заклади соціального захисту, тобто де діти з інвалідністю.
Цього року в Закарпатській області всиновили сорок двох дітей, у минулому – шістдесят чотирьох, розповіла Світлана Якімеліна.
На жаль, статистика програє у порівнянні з минулим роком. Але чому? Ви розумієте, що в перші місяці війни суди зовсім не працювали. Зміни в законодавство були внесені тільки у вересні. І навіть якщо діти були переміщені, ми не мали змоги з цими дітьми працювати. Є ще один такий нюанс. Багато дітей під час війни, які були в закладах інституційного догляду, їхні брати й сестри перемістилися за кордон. Частина дітей залишилася тут. По українському законодавству ми не вправі розривати родинні стосунки дітей. Тому тут теж залишається ще один момент, що гальмує те, щоб діти скоріше були усиновлені.
Засідання круглого столу «Кожній дитині родину» з батьками-вихователями, прийомними батьками і начальниками районних служб у справах дітей проводять щороку.
Традиційно перед різдвяно-новорічними святами службою у справах дітей організовується круглий стіл за участю батьків-вихователів, прийомних батьків, керівників служб у справах дітей, Де ми підводимо підсумки роботи розвитку сімейних форм виховання. Зокрема, як були влаштовані діти в дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, з якими проблемами вони стикаються, що нас очікує попереду. Тому цей рік також став не виключенням, не дивлячись на те, що дуже багато трагічних подій було в нашій державі.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.